Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо таку смачний перекус, трішечки себе побалуємо і своїх рідних і близьких. Це такий перекус, що можна і до чаю, і до кави, і взяти з собою в дорогу чи в сховище. Що нам для цього потрібно? Отакий тостерний хліб нам потрібний. Потрібно нам сосиски. Потрібен сир. Якщо у вас є можливість купити сир отакі пластинками, це буде за краще. Потрібно 3 яйця, якщо у вас крупніші 2. Потрібно паніровочні сухарі, потрібна сіль, перчик і чесничок до смаку, для того, щоб додати до паніровки, і олійка для обсмажування. Перш за все ставимо на сковорідку на маленький вогонь. Беремо качалку і кожен шматочок хліба нам треба розкачати. Розкачати до стану тонесенько-тонесенько. Це в нас будуть сосиски в тісті без тіста. Ще нам потрібні будуть зубочистки, я забула за них. Так, ось так. Розкачали ми. Нам потрібно розкачати так весь хліб. Хліб беремо обов'язково тостерний. Сюди найкраще підійде тостерний хліб. Дістали і почистимо сосиски. Так, сосиски у нас готові, ми їх віддвигаємо. Хліб у нас готовий, ми його ось так весь тонесенько розкачали. Тепер достаємо сир. Підготовка тут довше, ніж сама готовка. Дістаємо пластинки сиру, скільки нам потрібно. Так, і це в нас є. Тепер готуємо паніровку. Вбиваємо 3 яйця. Додаємо сюди ті спеції, що ми приготували. У мене тут сушений чесночок, зовсім трішечки, трішечки солі, трішечки меленого перцю. Тільки для того, щоб у нас оця паніровка, оці яйця, які ми будемо потім паніровку додавати, щоб вони були якось мали якийсь такий смак. Все, нам не треба його там збивати, нам просто треба змішати все. Ось так. Так, це в нас теж готове. Паніровка у нас готова.
Це все готово. Тепер дивіться, я буду використовувати ще, так мені захотілося, в мене є соус сацебелі. Якщо у вас є домашній кетчуп або взагалі кетчуп є, майонез він може потекти. А ні, взагалі нічого не додавайте. І ось тепер починаємо працювати. Основне у нас все готово. Так, беремо хліб. Змащуємо його зовсім-зовсім отак. Геть саму-саму таку крапиночку. Міряємо, сосиска якраз стає добре. Кладемо сюди сир, кладемо сосиску і акуратненько так звертаємо і проколюємо. І так робимо всі. Змащуємо трішечки соусом, викладаємо сир, кладемо сосиску і акуратненько звертаємо. Краще, як це хліб зовсім свіжий. У мене це не свіжий, тому трішечки він розсипається. А якщо він зовсім свіжий, він геть еластичний такий. Ось так. І тримаємо, щоб його тільки втримати в кучки. І так робимо всі. Так, ось ми все приготували. Вони у нас гарненькі, такі як бочечки лежать. Сухарики у нас готові, олійка налита, підігрівається. І наша така яєчна суміш, вона теж готова. Ми скріпили зубочистками. Головне потім, як подавати на стіл, не забути їх витягнути, щоб ваші близькі не поранились. Тепер з усіх так обмочуємо в яйце, як завжди ви це робите. І обмочуєте сухарики. Знову яйце і знову сухарики. Ось так. І викладаємо в яйце і в сухарики. І накриваємо їх кришечкою і готуємо під закритою кришечкою. Ось тепер дивіться, <clears throat> які гарні вийшли у нас сосиски в тісті без тіста. Вони набагато смачніші, ніж ті, що купуємо на заправках. Ось, дивіться, витягуємо, обов'язково не забуваємо зубочистку, щоб ми не поранились.
Дивіться, яка гарна і сир, і гарний такий соус наш сацебелі, і сир, і сосиска. Все просмажене, все гарне і все смачненьке. Смакота. Так що готуйте. Це дуже смачно, ви не пошкодуєте.